Не мовчи, полон вбиває. Мирна акція з такою назвою відбулася у середмісті Івано-Франківська. Участь у ній взяли близько сотні родин військовополонених та просто небайдужі люди. Вони створили так званий живий ланцюг і з плакатами та гаслами вимагали повернення захисників Маріуполя додому. Усе дійство на власні очі бачив наш Денис Лужний.
У нас дуже багато в полоні, і ви знаєте, чотири тисячі з лишнім у нас вже підтверджених в полоні, окрім азовців, окрім гарнізону Маріуполя. Гарнізон Маріуполя – це було дві з лишнім тисячі хлопців, із них сімсот хлопців-азовців. Ну і зараз ні про ні одного ми нічого не знаємо. Ми не знаємо ні де вони, ні як вони, ні в якому стані вони.
Ірина – мати полоненого захисника Азовсталі. Сьогодні вона разом з десятками небайдужих вимагають лише одного.
Ми закликаємо світову спільноту, закликаємо нашу владу тиснути на сторону агресора, тиснути на світову спільноту, розказувати про той жах, який відбувається у полоні, і звільняти наших хлопців, повертати додому.
Підтримати полонених прийшла і пані Елла. Її чоловік загинув, захищаючи Україну від рашистів. Наразі у російському полоні знаходиться його близький друг та побратим.
Їм обіцяли почесний полон три-чотири місяці, а не, а вони вже півтора року в полоні. Треба, щоб країна не забувала цих людей, цих мужніх воїнів, які стягнули на себе основну силу противника в свій час, що дало можливість дуже багато зберегти життів по всій Україні.
На мирну акцію вийшла і пані Наталія. Ось уже більш ніж півтори року у російському полоні знаходиться її чоловік.
Мій чоловік офіцер української армії, захищав місто Маріуполь,
Люди, які хочуть вижити.
здався в полон, зараз двадцять місяців знаходиться в полоні, і ми його чекаємо.
За усі двадцять місяців полону жінка не отримала жодної звістки від свого чоловіка. Та сьогодні вийшла на акцію, аби бодай якось пришвидшити процес його повернення додому. Адже тут на нього чекає не лише вона, а й донька.
Моє єдине бажання – це повернення чоловіка, більш інших бажань немає ніяких. Просто щоб його повернули. Нам дуже важко. І дитині важко, і мені важко. Ми залишились самі і виходимо, підтримуємо, щоб як можна швидше його повернули.
Мирна акція була всеукраїнською та відбувалася водночас в декількох містах України. Зокрема в Києві, Львові, Вінниці, Миколаєві, Черкасах та інших.